Вітаю, мої сонячні! Дивимося, яка енергія приходить до нас весною, що буде відбуватися, що треба залишити взимку і взагалі в якому напрямку ми йдемо. Варіант перший, другий, третій. Хтось скаже, мені подобається серединка, хтось скаже краєчок. Отакий чудовий камінчик в нас. Це перший варіант. Другий варіант, ви зелененький будете. Ну і третій чорний, хоча він не просто так чорний, а він блистить. Тут така незвичайна енергія, незвичайна атмосфера, подивіться. Обирайте. Якщо ви починаєте дивитися розклад і ви розумієте, що початкові карти – це не про вас, просто дивіться інший варіант. Можливо, це не ваша енергія. А ми поїхали. Зараз відкладаю другий і третій. Десь ми сюди підемо. І перший варіант. Привіт! Отакі ви незвичайні. Це в нас вкраплення рубіну. Дивимося. Я, як завжди, підготувала карти. We are both waiting for the other to make the first. Цікаво. У мене тут карти і англійською, і німецькою, тому хвилиночку я прочитаю. Дивіться, яка у вас є єгипетська богиня. Дивимось. Перший варіант. Є такі моменти, які потрібно проговорити. І саме зараз навесні вам потрібно одного ранку прокинутися і сказати: слухай, давай поговоримо. І саме оця розмова має бути між вами і вашою частиною, яка часто є прихована. Є отакий голос в нас, який ми не слухаємо. І ми собі кажемо, та що ти там говориш, це просто голос, насправді я його зараз буду закривати. І цей голос є ви. Але в нашій голові складається велика кількість таких картинок, там є голос мами, голос суспільства, голос дитинства, якісь заборони, ваші страхи. І саме це все забиває отой голос, який ви маєте почути. Тому ви маєте оце все залишити. Непорозуміння, небажання слухати – це має лишитися у зимі. До весни має прийти бажання поговорити. Є речі, які ви не можете змінити. І саме цей момент потрібно зрозуміти, що те, що було в минулому, те, що є зараз, його не треба прокручувати в голові, як ота спіралька. Ви знаєте, або той хом'як, він собі бігає по кругу. Тому ні. Ваша душа зараз проживає процеси, що Я переживаю, мені треба подумати, подивилася новини, розплакалася, повідомлення отримала. Оця от тема страждання. Це все лишається там далеко взимку, а вперед ми йдемо туди до весни. І урок, який ви приходите, до речі, у вас тут може бути тема відносин не тільки з собою, а тема відносин з чоловіками. Ви чекаєте, поки він зробить перший крок. Пам'ятаєте Радянський Союз, якого віку, не знаю, ви дивитесь, до речі, напишіть, скільки вам років. І там от в нас був білий танець. Це єдиний момент, коли жінка могла проявити ініціативу. А все остальне сиди і, як засватана, там колупай пічку, поки свати говорять. І саме зараз шанс. Дивіться, ми обидва чекаємо, поки інший зробить перший крок. Ви втрачаєте шанс бути щасливою, поки ви сидите. Чи вас там мама навчила, не треба дівчинці показати ініціативу. Чоловіки, ну ми розуміємо, чоловіки по-іншому побудовані. І інколи треба робити перший крок і, можливо, справді сказати: слухай, а в тебе є час, поїхали десь на вихідних. Ви знаєте, скільки консультацій в мене починаються з слів, коли жінка каже, а він повинен. Нічого він нікому не повинен, це ви придумали, що він повинен. Є «я хочу, щоб він щось зробив». Тоді це треба артикулювати, як то кажуть, словами через рот. Це єдине, що вам допоможе. І є от певні моменти, які ви зараз в глибині сховали, і з ними треба працювати, проговарювати. У вас йде тема легені, органи. Ми знаємо, всі чули про Луїзу Хей, яка говорить, є в неї така книжка «Психологія віри». І от це пов'язане з тілом. Вам зараз треба присвятити певний час і увагу направити в ваші легені. Відпустити. Вам потрібна свіжість. І якщо ви справді проговорите ту правду, яка захована десь у вас, і почнете дихати. Можливо, хтось буде займатися дихальними практиками, хтось справді буде відчиняти вікна, навіть така проста річ, як відкрити вікно, відчинити вікно і подихати. Різницю і зрозуміти, що це нормально, що хтось інший, хтось не такий, як я, але я дихаю іншим повітрям. І що вам допоможе? Є в мене така колода, яка називається Spirit Guides. От я її нова-нова. Це гіди, спіритуальні гіди, які вас ведуть. І от зараз з цієї колоди я взяла карту. Це богиня Нут. Ви бачите, тут написано Erneuerung, Lebenszyklus und Schutz. Це, до речі, я зроблю фотографію цієї карти і Під відео ви можете знайти посилання на мою групу, вона називається "Психологія і таро". Це група в Телеграмі. Ви можете по посиланню приєднатися, і я там завжди даю інформацію, коли я розклади роблю, проводжу безкоштовні практикуми. Для учасників практиків також є знижки на мої консультації. І я викладаю карти, є велика кількість чудових карт, які можуть вам бути мотивацією. І ось інколи дівчата ставлять на заставку саме цю богиню, і тоді ви прокидаєтесь зранку, дивитесь на телефон, і можна медитувати. Ця богиня дає вам оновлення, іде новий цикл у житті і захист. Подумайте, що з цих трьох слів зараз вам потрібно, коли починається весна. От які енергії? Новий цикл, коли ви прийдете в новий цикл, ми рухаємося отак от по спіралі. І якщо ви не пройшли певний урок, певне завдання, то, як то кажуть, кіна не буде. І зараз, щоб так підвести підсумок, і, ой, вибачаюся, зараз ми ще витягнемо карту з колоди. Вона тут така незвичайна, чудова. Міли Чарльз. Приділіть увагу вашим легеням. Чим ви дихаєте? Можливо, якою правдою ви дихаєте, якими словами ви дихаєте? Признайтеся собі, почуйте ваш голос. Те, що стосується відносин, ну чого ви сидите ввечері і чекаєте? Нема чого чекати, напишіть йому будь-яке повідомлення. Якщо ви будете переживати від цього, ситуація не зміниться, і вашим захисником може стати богиня Нут. Прогугліть просто її ім'я, хто вона. Інколи от є в нас енергія, тому якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви вже готові сприйняти. І от вам зараз потрібен захист. А тепер дивимося на іншій колоді пораду для вас. Як вам найкраще піти от саме в ці, летять карти, <laughs> саме в ці енергії. Як вам краще це, скажімо, це була така теоретична база, а ми подивимося, що є практичним. Ловлю інформацію. Ви знаєте, що ви завжди зможете вернутися до мене на приватну консультацію, під відео є телефон, якщо вам відгукається енергія. І порада. Дивіться, яка краса. Серце і пір'ячко. Двойка мечів, карта, яка говорить, звідки ви думаєте, з серця, чи, можливо, вам потрібна трошечки легкість. Якщо ви ставите на терези ваші емоції, і от їх треба врівноважувати, ваші почуття легкістю. Тут людині бракує легкість. Бачите, дно колоди, п'ятерка кубків – це емоційний такий роздрайв, от вона плаче. Чому? Тому що немає легкості в серці. Що ще треба зробити? Як ту легкість отримати? Карта коханці, вибір. Подивіться, відгукається вам. До речі, я завжди вдячна за ваш коментар, за лайк, це наш зворотній з вами зв'язок, обмін енергіями. Якщо ви не будете сидіти і чекати, і дивитися, поки він напише, а зробите перший крок, от у вас. Хтось буде в Парижі, а хтось справді знайде кохання. І коханці – це карта вибору. З цього розкладу, а він просто неймовірний, як на мене, оберіть себе, оберіть свій шлях, оберіть любов до себе. От така у нас з вами ситуація. Перший варіант. Я вам дякую. І зараз ми переходимо до варіанту номер 2. Варіант номер 2. Привіт. Ви зелені. От такі зелені-зелені. І дивимося. Вушко. У мене карти англійською, німецькою, тому я зараз буду трошечки читати. Ви можете в цей момент насолоджуватися. Ай-яй-яй-яй-яй. Годинник на підвіконні. Wenn du lernst, im Einklang mit deinem eigenen Rhythmus zu gehen, welche Art von Frieden und Freiheit konnte es dir entstehen? Gleichgewicht. Ohne zu urteilen, erschaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Und Tod. Ви бачите, от. У мене є колода, це спіритуальні гіди. І от я витягнула карту, енергія якого гіда, якого богу вам якраз підходить. Це в нас Kommunikation, Verantwortung, Weisheit. Зараз будемо дивитися, будемо розбирати. Другий варіант. Що ви хотіли б почути? От зараз така енергія, що вам потрібно щось знати, і ви готові. Якщо вам попадаються певні розклади, це ж не просто так, а це означає, що ваші вуха зараз ловлять ті самі інсайти, ті самі моменти. Можливо, ви були в сплячці, було холодно, у вас була шапка-ушанка, а зараз ви відкрили своє вухо і говорите: я буду слухати. І якась до вас прийде, можливо, плітка, якесь повідомлення, але це от змінить вас. І ви почнете, я називаю це психологічним ляпасом, ви просто будете думати, що я шкодую, що в мене не було часу на щось. Можливо, ви втратили людину, можливо, ви втратили шанс, але отут така думка, я думала, що у нас було більше часу. Це може стосуватися як ваших рідних, можливо, кохана людина. Але от подивіться, у вас тут фактор часу, годинник, щоб вам ближче піднести. І тут у вас випав годинник. Тому вам зараз потрібно подумати, на що ви витрачаєте свій час. І є тайм-менеджмент, є різні інші оптимізації, але от саме для вас мій план на майбутнє.
Вам здається, до речі, в мене була одна клієнтка, в неї був рак. І вона, сподіваюся, зараз їй не все добре, вона жива. І колись вона мені сказала: "Лена, man hat nie Zeit". Лена, людина ніколи не отримує час. Man soll sich Zeit nehmen. Потрібно взяти для себе час і знайти. Тому, можливо, вам зараз треба сказати, що так, часу немає, але у вас 24 години і у мене 24 години. Я візьму цей час. Якщо ви будете жити в гармонії зі своїм ритмом, сьогодні я втомилася, тіло каже: "Слухай, Аня, йди полеж". Ви взяли і поклали себе. Якщо тіло каже: "Наташа, побігай", то Наташа взяла і побігла. Ви зможете отримати свободу, але саме той страх і є. Я боюся отримати цю свободу, оскільки що з нею буду робити? Краще казати, в мене немає часу і десь бігти. У вас знов тут тема, от іде такий лейтмотив, це час, рівновага, Gleichgewicht. Ohne zu urteilen, erschaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Гармонія. Тут у вас гармонія і тут. Тобто, як знайти взагалі рівновагу? Зараз ми ще подивимося на іншій колоді, оскільки це ваше питання. І справа в тому, що рівновага для кожного інша. Коли я працюю з клієнтами, то комусь подобається бігати. Ольга в мене, наприклад, пробігає 6 кілометрів, і це для неї краса. Для когось рівновага – це посидіти перед телевізором і в'язати шкарпетки. Для когось рівновага – це посидіти в інтернеті. Тільки ви обираєте, що для вас є от саме це рівновага і щастя. Але поради для вас, щоб піти з зими в весну, послухайте інформацію, проаналізуйте тему час і подумайте про рівновагу у вашому житті. Під відео є завжди посилання на мою групу, вона називається «Психологія і таро». Там я проводжу безкоштовні практикуми, я завжди роблю фото з карт своїх розкладів, оскільки, можливо, хтось хоче помедитувати. Ви можете з задоволенням приєднатися і там я розглядаю, до речі, якщо ви є учасником практикуму, то для вас є знижки для моїх консультацій. І ми там розбираємо такі цікаві моменти за допомогою і психологічних знань, які я маю, і плюс розклади таро. А зараз перейдемо до карти Тот. Спілкування, відповідальність і мудрість. Знов таки, для того, щоб отримати інтимні відносини з картою час, з рівновагою, потрібно що зробити? По-перше, прийняти відповідальність за свої вчинки. Мені часто пишуть під відео, а якщо я вас послухаю? Ви знаєте, якщо ви будете слухати всіх людей в цьому світі, то ви з розуму зійдете. Або якщо я буду слухати коментарі, які написані, мені часто пишуть, зробіть громче, тихіше, одягніться по-іншому, давайте інший матеріал.
Беріть відповідальність на свої вчинки, і ніхто не винен в тому, тільки ви. Якщо цікаво, прогугліть цю карту. Що це за Бог? Це в нас єгипетський Бог, і ви бачите, знов-таки, терези в нього в руках висять тут, так? Це рівновага. І у вас тут є Gleichgewicht, тому тема дуже цікава. Ми зараз дивимося ще за допомогою карт пораду. От якщо ви послухаєте зараз цю інформацію, і як вам йти, куди йти. До речі, неймовірна колода, так вона тут виглядає. Я вдячна за ваш коментар, це обмін енергіями, який відбувається між нами. Дивимось, порада на весну, як вам досягти оце все, що ми проговорили. Дев'ятка кубків, яка вона красива. Дно колоди. Карта дуже відгукається зараз. Зупиніть війну. Ви знаєте, війна в кожного своя, кожен веде свою війну. Хтось веде війну з суспільством, з голосами в собі, з друзями, родичами. Але вам зараз потрібно, от дуже велика різниця між цими картами. Це основа ситуації, ви десь постійно боретесь. Дев'ятка кубків говорить про визнання себе, своїх емоційних потреб. Тому припиніть вести війну з іншими, можливо, за визнання, можливо, за підтвердження себе, а займіться собою. Дев'ятка кубків говорить нам, що це важливо отримати емоційне задоволення. Подивіться наверх. У нас тут в дівчини ще повний місяць, зірки. Це земля, а тут небо. Займіться своїм емоційним задоволенням. І якщо фокус ваш, це фокус на зовнішність, а це фокус на внутрішню енергію. І тоді буде вам, і ми зараз дивимося, що вам там буде. Карта місяць знов. Ви зможете нарешті заглибитися саме в свої почуття. Це визнання своїх потреб. Ми знаємо, свідоме, несвідоме, підсвідоме. Ви зможете от сидіти і насолоджуватися тим, що ви є наповненою. Тут сидить вона в стані спокою. Їй добре, цій дівчинці, в неї тут свічки горять. Я закину цю карту в групу, тому якщо цікаво, будь ласка, приходьте, ви зможете її собі поставити на заставку, медитувати. Як на мене, це просто естетика неймовірна. Я вам бажаю другий варіант, щоб ви знайшли і почули. Головне – це почути те, що вам треба. Дякую. І ми будемо переходити до варіанту номер 3. Привіт! Сьогодні у нас з вами От такий камінчик, якщо ви його обрали. Так, покажу зараз. І ми переходимо до карт. Кнохен. У мене карти англійською, німецькою мовою, тому будемо читати разом. Це структура, це те, що справді у вашому житті є важливим, на чому ви стоїте. Це зв'язок, почуття себе. If fate brought us together, why won't it let us be? Така карта. Далі. Пуста скринька. Welche alten Geschichten sind zu Asche geworden und haben Raum für neue Kapitel geschaffen. Я читаю для вас, ті, хто говорить німецькою, будемо все перекладати. Trittst du ein, welche neue Möglichkeiten? Добре, довіра. Ich bejahne, dass meine innere Stimme mich immer richtig leiten wird. І Ізіс, карма, інтуїція, цикл життя. У нас єгипетська богиня. Ізіс, 13-та карта. Будемо розбирати зараз третій варіант. І, по-перше, запитання до вас, на чому ви зараз стоїте? Кістки. Ваше бачення життя, ваші догми, ваші вірування, щоб так сказати, якісь практичні навички. Задайте собі питання. В що ви вірите? От у нас тема відео – це весна. Що треба залишити взимку, а що треба взяти у весну і це трансформувати. І у вас така тема цікава, що довіра до себе і внутрішнього голосу. Я знаю, що мої внутрішні почуття, мої внутрішні слова завжди ведуть мене правильно. Довіряйте собі, щоб так сказати. Якщо ви собі не довіряєте, то ви не зможете стояти міцно на ногах. У вас є якась стара історія в житті, і вона має згоріти. Вона має згоріти, і з того попілу ви зможете побудувати щось нове. Оця така пуста скринька, вона вже пуста, там нічого нема. Ви з нього вже все забрали. І зараз такий цікавий момент, чим ви будете наповнювати, якою трансформацією, якими своїми новими вчинками, новими баченнями вашого плану. Якщо сказати, що в минулому ви не довіряли собі, ви казали, що ні, те, що ти робиш, це не так, то не воно. Зараз момент витряхнути все. Якраз весна, сонечко сяє, відкрити шафу, отих скелетів в шкафу, ось у ваш скелет, будь ласка, і сказати, що я викидаю все, і я його буду спалювати. До речі, хтось може зробити ритуал, ви записуєте на папері, берете, ставите собі годинник на 9 хвилин, І проводите таку практику. За 9 хвилин, це практика Світлани Соколової, за що їй дуже велике дякую. І пишете. Пишете 9 хвилин все, що ви хотіли б викинути з свого життя. І там іде такий поток свідомості, просто ви записуєте негативні емоції, якийсь випадок, і просто все пишете. Коли будильник задзвінить, ви це все просто спалюєте. Будьте обережні, до речі, ставте це на якісь металеві тарілки, щоб, не дай Бог, щось не загорілося. Такі практики якраз дуже гарно зараз проводити, оскільки в нас убуває місяць. І от ви робите вашу ту скриньку пустою. І коли вона пуста, коли немає негативних емоцій, що ви можете зробити? Ви можете посадити ваші квіточки, щось нове. Отут нам Ізіс каже, карма, інтуїція і цикл в житті. У вас закінчується певний цикл. Вам потрібно подивитися, на чому ви зараз стоїте. Структура. Структура ваших думок. І що справді для вас важливо? Чи для вас важливо послухати інших, чи для вас важливо почути себе? І тут от відносини, якщо доля нас звела разом, чому ми не стали? От якщо це стосується коханої людини, чому ми не разом? Як би не було, людина, яка має лишитися у вашому житті, вона лишиться. До речі, якщо ви телефонуєте чоловіку, він не бере трубку, в нього єдине вибачення, він помер. А ми починаємо придумувати, от якби це, а якби то, те, що сталося, воно сталося. Довіряйте тому, що було. Хтось назве це кармою, значить, вам потрібно було вивчити цей урок. І зараз у вас відбувається трансформація, у вас є взагалі нові можливості. Тому прощайтеся з людьми, які все-таки не були у вашому житті. Це означає, була на то якась причина, щось там сталося, і ви не маєте його в себе, в своїй житті. Цикл. Ісіс нам каже, що є певний цикл, у нас такий місяць повний, тут у вас іде мандала також повна. Коли закінчується певний цикл, це боляче. Це боляче, оскільки ми не готові сприйняти нову реальність. Мозок каже, а що я там буду робити, я там ще не був. Не бійтеся, не бійтеся, оскільки у вас є зв'язок, connection. І цей зв'язок з верхом, скажімо так, з силами, він вас буде вести туди, куди вам потрібно, якщо ви будете довіряти. Тут просто треба довіряти. До речі, ще одна практика для вас. Ви йдете в басейн і лягаєте на воду. Вона дуже важка, оскільки, чесно скажу, для того, щоб це зробити, потрібно мати внутрішній спокій. Я її колись сама Зробила, тренувалася не знаю скільки разів, але просто лежати на воді і відпустити все. До речі, в мене під відео є посилання на мій телеграм-канал, називається «Психологія і таро» Лена Храмцова. Там я якраз даю інформацію, коли я викладаю відео, фотографую карти, можливо, ви можете поставити на заставку, проводжу безкоштовні практикуми, і учасники практикумів отримують знижки на мої консультації. Приєднуйтесь. А зараз ми дивимося ще пораду для вас. Якщо ви послухаєте свою інтуїцію, зможете, от отримали певний інсайт зараз, коли ви дивилися це моє відео. Що вам допоможе це практично втілити в життя, щоб ви пішли у весну вже в нових енергіях. Дно колоди в нас туз мечів. Подивіться, яка красива квіточка. Що ж вам допоможе? П'ятірка пентаклів. Цікаве. Знаєте, тут, дивіться, дівчинка, вона, і ви бачите, мінарет, це інша релігія. Це бачення цієї ситуації по-іншому. Я про це говорила. Змінити, можливо, точку зору. Туз мечів говорить про аналіз ситуації, про прийняття рішення. Тобто ви далі вже не можете так іти. Вам потрібно все проаналізувати і змінити те, що ви бачите. Можливо, взяти іншу точку зору. От справді, оскільки ми, хто знаходиться в християнстві, тут в нас зовсім інша релігія. І спробуйте. До речі, пентаклі – це в нас фінанси або це ресурси. Подивіться на ресурси з іншої точки зору, навіть, от, не знаю навіть, як виразити, зараз давайте ще дотягнемо карти, просто по-іншому. Знов-таки, емоціональне задоволення має бути. Все для себе. Дев'ятка кубків говорить, що я насичена емоціонально чи насичений, хто мене дивиться. І подивіться трошечки наверх. Знов-таки, вона дивиться наверх, ця дівчинка дивиться наверх. Де ваш зв'язок з верхом, з силами? Інтуїція. Вмикайте в собі інтуїцію для того, щоб ви змогли, знов-таки, королева кубків – це у нас емоційне насичення. Тут ще може бути робота з психологом, оскільки кубки – це в нас емоції. І опрацюйте цю ситуацію, наситьтесь емоційно, і буде вам велике щастя навесні. Дивіться, тройка пентаклів. До речі, хтось може піти навіть на балет сходити з дівчатами. Це насолода життям, це радість, це от такий собі балет і танці. Третій варіант. Я чекаю на зворотній зв'язок. Було дуже приємно працювати з вашими енергіями.